Фармадол. Забудь про головний біль.
Він казав, що музика – це моє продовження. Я себе так проявляю, показую себе. Він грав те, що йому йшло зсередини.
Грав так, що затихав навіть ворог, слухаючи, як лунає скрипка на лінії вогню. Зі своїм улюбленим музичним інструментом Роман Барвінок майже ніколи не розлучався. У дві тисячі тринадцятому у вечір знайомства зі своєю майбутньою дружиною Аліною він теж щось награвав.
Він дуже розбирався в класичній музиці, тому що він казав, що він з самого дитинства лише займався музикою. З чотирьох років він грав.
Але двадцятирічний хлопець зачепив Аліну не тільки музичним талантом.
Він був дуже начитаний на свій вік. Він читав не тільки там класичну літературу, він читав квантову фізику, читав езотерику.
Для обох це було кохання з першого погляду.
Ми на другий день почали жити разом. А через пару тижнів він ще мені зробив пропозицію, сказав, треба одружитись, тому що так правильно. Більш вірної людини я в своєму житті не зустрічала.
Уже дві тисячі чотирнадцятого в пари народилася донечка.
Все життя мріяв про Софію. Назвали Софійкою. Він чуттєвий батько, він її підгузки змінював, і купав її. У мене були дуже тяжкі пологи, але він був весь час поруч. Якби не він, ну я не знаю, чим би то закінчилось.
Роман мав всі шанси стати відомим музикантом. Талановитого хлопця не раз запрошували за кордон, та він залишився в Україні.
Сказав, я піду, мені треба батьківщину захищати. В нього вся сім'я така, починаючи від дідуся, тата і він.
Він не з тих був людей, які можуть відсидітись, коли в твоїй країні щось відбувається. Коли малій виповнився рік, він пішов до військкомату і попросився на фронт, але не пройшов медкомісію, його не взяли через поганий зір.
Роман вдався до хитрощів і все ж отримав бажану повістку. З дві тисячі шістнадцятого року музика став військовим.
Взяли його в українську добровольчу армію, такий тоненький, худенький. Він е, вивчився на кулеметника. Чогось зразу йому сподобалися кулемети. Потім він, коли вже служив в морській піхоті, він був інструктором по важких кулеметах і дуже професійним інструктором. Перший його кулемет, П К Т, перероблений підручний, називався Петрович.
А Роман отримав позивний «Скрипаль», бо зі своєю скрипкою не розлучався навіть у найзапекліші часи на фронті.
Війна відкладалася, всі сиділи і слухали гру Скрипаля, це абсолютно правда. А він по черзі пограв на скрипці, взявся за важкий кулемет, тух-тух-тух-тух-тух. Потім знову грає на скрипці.
Найбільшу насолоду скрипаль отримував, коли йому подобалось, як він зіграв. А до нагород ставився дуже просто. Хоча після повномасштабного вторгнення отримав орден за мужність третього ступеня.
І він з лікарні мені каже, та це, мабуть, якась помилка, бо я нічого не зробив. Йому прилетіла великокаліберна куля, я так думаю, що з кулемету по ребрах. І він з цим своїм кулеметом прикривав відхід своїх побратимів. Прикривав доти, вже будучи пораненим, доки всі не вийшли. І потім пішки кілька кілометрів поранений добирався до своїх.
Після поранення він знову повернувся на фронт.
Я знаю, що навіть якби у нього було право комісуватися, він би цього не зробив, тому що він казав, що воюватиме до кінця війни.
Повезло, а мы умеем лишь одно — не сдаваться.
Він кожного дня мені писав вранці, ввечері або живий, або плюс. Два тижні останні він казав, що я хочу вижити. Він до того раніше так ніколи не казав. Він казав, я хочу вижити, я хочу жити. Наче відчував.
Чогось наша славна Україна за.
дев'ятнадцятого серпня ввечері ми з ним ще розмовляли по відеочату, він спілкувався з донькою, вона йому співала пісню «Ой, лузі червона калина». Останні слова для доньки він казав, що ти дуже гарно заспівала пісню, але ще не всі ноти попали. Бо він був чесним.
двадцятого серпня Рома Барвінок Скрипаль загинув на бойовому завданні. За два місяці до цього у бою загинув і його батько.
Я думаю, що краще трішки пізніше пояснить про тата, але вона щодня йому пише. Вона пише йому повідомлення. Софійка, вона повністю скопіювала його. Це було його велике бажання, щоб вона вчилась також музиці. Вона буде займатися, буде продовженням свого тата, обов'язково.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з сьомої до десятої у будні і з восьмої до десятої у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці один плюс один.